Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Cubes, з вами Геннадій. І сьогодні у нас на огляді новий топовий кубик від MoYu, це модель Super Weilong. І спочатку декілька слів про модифікації даної моделі. Отже, Super Weilong було випущено в трьох версіях. Перша версія – це версія з пружинами, з системою Ball Core на вісім магнітів і ю ві покриттям. Ось цей кубик саме ви бачите зараз в мене в руках. Також є трошки дорожча версія, це така ж сама версія, але не з пружинами, а з системою Maglev додатково. Тобто Maglev, Ball Core на вісім магнітів і ю ві покриття. І топова версія – це Maglev, ю ві покриття і Ball Core на двадцять магнітів. Тобто там потужність доводки сторін буде на максимальному рівні. Ну а тепер давайте подивимось на упаковку і комплектацію. Отже, пакування. Як ви бачите, цього разу виробник MoYu вирішив зробити упаковку максимально преміальною, і сама коробка дуже велика, дуже класний дизайн. Також є магнітна застібка і ось такий подарунковий пакет. Якщо ви бажаєте купити даний куб на подарунок, то дарувати його буде в такому пакеті набагато прикольніше. Отже, відкриваємо коробочку, подивимось, як розташований куб всередині. Тут у нас іде такий захисний поролон, і ось так розташовується куб всередині. Давайте швиденько подивимось на основні технічні особливості даної моделі. Отже, ми бачимо, що в даному кубику є додаткова система налаштування на дев'ять позицій, система налаштування Ball Core, тобто сили доведення граней, на вісім позицій, сама система Ball Core на вісім магнітів, ю ві покриття, також у нас є стандартний магнітайз на сорок вісім магнітів, і є така цікава підставка з ремінцем, яку можна одягати на руку, ну і ось так це виглядає. Тепер подивимося на вміст даної коробочки. Отже, тут у нас є велика інструкція. Ця інструкція навчить нас складати кубик новичковим методом, якщо, наприклад, ви ще не вмієте, можете навчитися. І тут є дуже багато формул для складання кубику методикою Фрідріх. Окрім цього, тут є ще дві картки рекламних, є інструкція, в якій показано, як кубик налаштовується і як можна встановити ремінець на підставочку. Також в комплекті йде ось такий цікавий багатофункціональний ключик. Тут є пластикова пласка викрутка, є металева фігурна викрутка, є ось такий ключик для налаштування гаєчки і ось такий ключик, який, якщо я не помиляюсь, поки що не використовується в цій моделі, але скоріше за все буде використовуватись в інших нових моделях головоломок від MoYu.
Дивимось на будову головоломки, і перше, що хочеться сказати, що даний кубик має дуже круту систему антипоп, тобто він не розвалюється під час складання. Я намагався розібрати кубик, і для того, щоб просто витягнути ребро, мені довелось дуже сильно розкрутити один гвинт. Тобто кубик і так, в принципі, налаштований в мене був не затягнуто, і для того, щоб просто витягнути ребро, мені довелось майже повністю відкрутити один з гвинтів. Отже, давайте подивимось на будову головоломки. Ми бачимо всередині кулясте, е, таку кулясту хрестовину, в ній знаходиться вісім магнітів, які притягуються ось до цих магнітів в куточках. І ось ці магніти в ребрах також вони відштовхуються від магнітів, які розташовані в хрестовині. По будові цей кубик більше схожий не на Weilong ві ар ем ві дев'ять, а схожий на Weilong двадцять двадцять один. Ось ви бачите, така от сукня є на центральному елементі, та й загалом форма елементів більше схожа на більш старі моделі кубиків Weilong. Ось так виглядає реберний елемент. Ось так виглядає куточок. Отже, оскільки тримаючи куточок в руках, краще показувати, як перемикається система Ball Core, тобто змінюються характеристики, я одразу це продемонструю. Для перемикання необхідно використовувати ось цю пластикову плоску викрутку, і тут у нас є ось таке перемикання. Не обов'язково кубик розбирати, це просто я для наглядності. Отже, тут є у нас перемикач такий, його треба крутити за годинниковою стрілкою, і тут є вісім положень. Регулюючи дане коліщатко, цей магніт або вилазить більш назовні, або залазить всередину. Відповідно, чим ближче він до хрестовини, тим сильніше працює доводка граней. Коли магніт залазить всередину, доводка працює не так сильно. З будовою головоломки ми фактично розібралися. Останнє, на що варто звернути увагу, що весь кубик зсередини виготовлений з праймері пластику, що дає йому більш приємне і плавне обертання. Ще декілька слів стосовно налаштування. Щойно я вам показував, як налаштовується в куточках система Ball Core. Ось так обертаєте грань наполовину під сорок п'ять градусів, і в цьому положенні вже можна виконувати перемикання. Також покажу вам, як виконуються інші налаштування. Отже, у нас є стандартні гвинти. Якщо ми крутимо гвинт проти годинникової стрілки, відповідно, відстань між елементами у нас збільшується і кубик краще зрізає кути і стає більш вільний. Якщо швидкість кубику завелика і стабільність вас не влаштовує, бажано підкрутити гвинти за годинниковою стрілкою, тоді кубик стане більш затиснутий і більш стабільний.
Звичайно, зрізання кутів стане трошки менше, але це не завжди погано впливає на швидкісні збірки. Для того, щоб змінити силу стиснення пружин, необхідно використовувати ось цей ключик і крутити ось цю синю гаєчку. Крутиться вона проти годинникової стрілки, і з кожним кліком ця гаєчка піднімається трошки вище. Чим вище розташована дана гайка, тим сильніше стискається пружина і кубик, відповідно, працює повільніше. Для максимальної швидкості гайку необхідно перевести в перше положення, коли вона падає в самий низ. Ну і нарешті спробуємо покрутити даний куб. Куб має чудовий контроль, вага досить невелика, куб дуже приємно крутиться, система Ball Core дуже помітна. Магніти також стандартного магнітайзу відчуваються також дуже сильно. Фліпнувся куточок, це сто відсотків мінус. Давайте спробуємо, наскільки легко фліпаються куточки. Куточки фліпаються досить легко. І це при тому, що кубик у мене налаштований, ну, не дуже вільно, таке середнє десь положення. Загалом формули проходять дуже непогано. Що можна сказати? Загалом контроль виглядає непоганим. Мінус, звичайно, що дуже легко фліпаються куточки. Ball Core відчувається класно, магніти відчуваються дуже сильно. Якщо е, вам магніти будуть заважати, то в принципі можна спробувати зменшити потужність Ball Core. Тоді, я думаю, і стандартний магнітайз буде відчуватися трошки менше. Вага головоломки і розмір дуже зручні, а поверхня ю ві, звичайно, як завжди, забезпечує чудове зчеплення з кубиком. Тепер, думаю, можна переходити до складання кубику на швидкість, тому що саме на практиці найкраще можна зрозуміти, наскільки ця головоломка класно підходить для спідкубінгу.
Отже, що можна сказати про Super Weilong після виконаних збірок? Куб досить класний, для складання на швидкість підходить чудово. Сама головоломка дуже легка. Незважаючи на те, що це не маглев версія, швидкості в кубику вистачає з головою. Як на мене, то взагалі я ще не дотягую до такої швидкості, і вона для мене трошки була надлишкова. Можливо, саме для тієї швидкості, з якою складаю я, треба навіть трошки цей кубик налаштувати на меншу швидкість. І якщо ви боїтеся, що вам не буде вистачати швидкості саме в пружинній версії, то можете не боятися, тому що куб справді дуже швидкий. Через те, що вага головоломки невелика, контроль дуже прикольний. Система Ball Core в цьому кубику працює дуже потужно, тому спочатку може бути незвично, але до цього треба звикати, і з часом ви будете цю систему використовувати вже як в плюс, і вона вам не буде заважати.
Формули виконуються дуже прикольно, якихось е, таких локапів і суттєвих незручностей під час складання в мене не було. Тому, в принципі, можу радити цю головоломку е, тим, хто складає вже дуже швидко. І, в принципі, для новачків, якщо хочете якийсь дуже класний куб, то цю модель також можна брати, тому що вона е, має дуже класне пакування, комплектацію, і е, налаштувати її можна під будь-яку швидкість, як під новачка, так і вже під професійного спідкубера з великим досвідом. На цьому все. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. До нових зустрічей, бувайте!